Всім привіт! Лайк, підписка з вас. Дивіться, є така збірка, залізофосфатний акумулятор MUST і інвертор на 5,2 кВт, батарейка теж 5,1 кВт. Є ця збірка дана 1750, вона зараз вартує на гривні, це зараз 74 тисячі. Дивіться, можемо відправити як новою поштою, а також зараз ще зроблю короткий відеоогляд. По масту можна підключити паралельно ще один акумулятор, тобто він йде 100 амперний, можна ще один 100, буде 200. Також по характеристикам, до речі, можете глянути собі, почитати в інтернеті, 51,2 вольта. Тепер по інвертору. Інвертор йде гібридний, він йде для внутрішнього використання. Можна поставити в якомусь гаражику чи такому інше. Від мінус 10 до плюс 45 градусів працює температурний режим. Тепер по параметрам. По параметрам, як бачите, тут все на вас, на вашому екранчику. 5,2 кВт його потужність, 100 А максимальний ток зарядки. І батарейку в теорії за годинку, годинку 20 він може зарядити. Параметри зарядки виставляються, можна поставити навіть за 2 годинки, щоб не дуже швидко давати навантаження. Як ми знаємо, інвертора в продажі MUST є як 1,5, 3 кВт, і 5, і багато інших моделей, вони вже провірені. Це хороший Китай сертифікований, гарантія дається рік часу, що на батарейку, що на інвертор. І щодо роботи цих інверторів, практично претензій таких немає. Так, це є з дешевшого сегменту, бо тому що і ціна відповідає, самі знаєте, що 22 тисячі гривень за 5,2 кВт з гарантією, це дешево. Так само батарейка, вона там в районі 52 тисяч гривень. Я приблизно кажу, це теж дешево за збірку цільного акумулятора. Акумулятор може працювати від мінус 10 до плюс 60 градусів, має захисти, датчики і таке інше. Можна в гаражі поставити і підключити до будинку. Цього буде достатньо, їм не буде захолодно і плюс до того буде безпечно працювати. Так що пишіть відгуки, хто вже користується, хто вже поставив і хто може дати хорошу рекомендацію майбутнім власникам, які розглядають, що придбати. На квартирі також його можна поставити як в режимі УПСа без сонячних панелей. А якщо це приватний будинок, то також сонячні панелі можна підключити та економити пальне. Мені подобається збірка, якість самої батарейки. Ну, MUST вони не будуть погано робити, бо вони роблять дуже їх багато. І вони дбають про те, щоб воно працювало і було нормально зроблене. І є безпечний залізофосфатний акумулятор. По характеристикам До речі, мають інструкцію технічну на українській мові. Все, що потрібно, є все описано. Дякую всім за перегляд, лайк, підписка з вас. На закінчення відео розібрав я. Хотів подивитися, що всередині. В дійсності стоять елементи залізофосфатні з QR-кодами, все як положено. Піро, я не знаю, як правильно називається, але це якщо батарейка вийшла зі строю, то тут стоїть, напевно, запобіжник, який розриває коло, щоб він не димів, не замикав і таке інше. Це якраз індикатор того, що батарейки справні. Також бачите якість збірки, все, як то кажу, по заводу, клеми заварені, не прикручені, а приварені. Це класно. Тут вони єдине, що скрутили, а всюди інше вони позаварювали. Так, плата стоїть, основна, яка контролююча. Так, що я замітив, бачите, просвічується отам внизу. Це просвічується, тобто корпус. Не ідеальний герметичний корпус. Так що це враховуйте, коли будете його встановлювати. А все інше досить непогано. 100 ампер. Елементи дійсно мають 100 ампер. Є QR-коди, все, як положено, можна перевірити на відомому сайті. Так що загалом за ці гроші досить непогана батарейка. Ось так побачили, що всередині. Дякую за лайк.